Доброго часу моїм глядачам. Отака стародавня нецьке. чотири з половиною сантиметри в висоту. Вага п'ятдесят два грама. Нецьке дуже цікаве тим, що воно вже має дуже багато років. Бачите, видно, нічого не чистив, нічого не робив, отак як воно мені попало в руки, так і вам показую. Слон чи мамонт? Я думаю, що слон, але просто вже від часу він от вже має такий колір. Тут де лице, бачите, світліший, може його терли. Бачите, отут білий, напевно, втерли ліву щоку. І ліва нога отут біленька, напевно, також терли. От, маємо отвори для мотузочки на пояс. Тобто це нецьке. От, маємо підпис. Підпис майстра. Робота зроблена цікаво. Бачите, все витончено. Всім дякую.